Ми говоримо про влучання, це два райони, Стрийський район, куди вже неодноразово цього, цього вже року влучали і намагаються і надалі бити вороги. Це газ, по газових сховищах і також удар по теплостанції, генеруючій станції в Червоноградському районі.
Пане Максиме, ну дійсно виглядає так, що цілі, це видно і також і по всій Україні, це атака на такі важливі об'єкти інфраструктури. І якщо говорити про енергетику, яка ситуація нині на Львівщині, враховуючи там, можливо, попередні атаки, наскільки критична ситуація, тому що ми пам'ятаємо, що є заклик, в принципі, по всій Україні економити електроенергію сьогодні.
Коли ми говоримо про електропостачання, відповідно до графіку, у нас немає графіків відключення світла. Але коли ми розуміємо, що ми входимо в літній сезон, то, звичайно, у нас буде дефіцит на рин-, на ринку електрики. І в час пік, сьома-восьма година ранку, сьома-восьма година до десятої вечора, це будуть критичні години. І ми надіємося, що люди з розумінням будуть ставитись до можливих графіків відімкнення, відімкнення, на яких на даний момент немає. Але ми попереджаємо і просимо людей економити електроенергію.
Пане